Давайте зараз помолимося за нашу державу, помолимося за президента, за владу, за генералів, офіцерів і за всіх тих людей, які зараз захищають нашу Україну, що на нулі, що тут, в тилу, допомагають боронити свою землю. Отче Небесний, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господь, за нашу державу. Я прошу Тебе, святий всемогутній Боже, за те, щоб війна закінчилася, щоб росіяни, Господь, повтікали з нашої землі, щоб мир прийшов на нашу землю, щоб розбудова прийшла на нашу землю. Даруй мудрості нашій владі, президенту, даруй мудрості нашим депутатам, міністрам, генералам, офіцерам і солдатам, Господь. Допоможи нам, Господь, рухатися, рухатися далі з миром, рухатися далі з Тобою, рухатися далі, Господь, в мирній країні. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа за цих хлопців і дівчат, які воюють. Я прошу Тебе за Володю Китаєва, за Дениса Козаченка, Василя сина Мар'яни, Антона Дерієнка, Андрія Костюка, нехай знайдеться, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталії, саму Наталію, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабича, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіда, Сашу Репанка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, нехай знайдеться і буде живий. Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталія, Богдана сина продавчині, Михайла Збишева, чоловіка з Макарова, Богайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочка Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гомона, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олі, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 100-ту бригаду, 13-ту бригаду. Безвісті зниклого Федоренка Сергія і Сашу Суворова нехай знайдеться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржас, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира, Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук Івана та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнко за звільнення з полону, Андрія Івана, синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталії з Блаблакара, її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, Віталія жінки Ситняків, Володимира Леоніди Штойка, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені з Онокіївців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Грижука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полону Юрія Варцебюка, за чоловіка Люби Мухальченка і його побратимів, за воїнів Ганни Ільків Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги, нехай знайдеться, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлиших, нехай знайдуться, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, нехай знайдуться, за Богдана Оксани Мозіл, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдани, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук Василя, Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук, Віталія і Миколи Галини Филинович, Андрія Матлика, зниклого безвісті, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Дмитра Марії Мандзюк Михайлівни, нехай знайдеться, за Романа Оксани його побратимів, Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Валентина брата і Олександра сина Ліди Ілащук, Олександра, Михайла, Олександра, Миколи, Василя, Андрія, Оксани Зжена, за Олега, котрого підвозив, Сергія сина Неоніли Овчаренка, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Курманенка Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазова Коломис Марії, нехай повернеться, за зниклих безвісті Сергія, В'ячеслава, Павла, Юрія, нехай знайдуться, за безвісті зниклого Константина, сина Ніни Васильівни зі 100-ї бригади, нехай знайдеться, за безвісті зниклого Мирона Ольги Кудин, нехай знайдеться, за Андрія та Євгенія Тамари Сторожук, Олександра Ніни Андрущенка, Віталія зниклого безвісти, нехай знайдеться, Михайла Тетяни, Сергія сина Любові, Біб Романа, Горіна Богдана та Андрія, воїна Євгена, за зниклого безвісті Володимира, нехай знайдеться, Євгена, Сергія, Ларису і Любов Афанасенко. Господь, захисти їх і збережи. Я прошу Тебе, дій їхніх життя, Господь, нехай всі вони будуть живими і всі вони повернуться додому, Господь, до своїх родин. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.